Пане Андрію, от як ви гадаєте, те, що відбулося у Каховці, цей підрив, це спроба зірвати контрнаступ ЗСУ, це може вплинути?
Ну, безумовно, єдиною і головною метою підриву Каховської ГЕС є намагання змінити умови для ведення бойових дій з боку українських збройних сил. Але насамперед руйнування цивільної такої споруди згідно чинного міжнародного законодавства є злочином, використанням зброї практично як масового ураження, тому що невибіркової дії, я би так сказав, тому що коли ми стріляємо з стрілецької зброї, ми бодай в прицілі маємо бачити нашу ворожу ціль з артилерійських там систем або інших. Ми також маємо бодай вводити координати і чітко розуміти, куди ми стріляємо. В даному випадку контролювати наслідки практично неможливо. І ми можемо вже станом на сьогодні говорити, що жодного навіть гіпотетичного позитивного моменту підриві Каховської ГЕС не існує. Виключно негативні наслідки, причому які мають як коротко, так і довгострокові наслідки для нашої держави, зі зміною навіть екологічного клімату на певній ділянці території. Так що оцінити масштаби цієї трагедії, цього злочину потрібно через навіть декілька років.
Угу.
Очевидно, це змінить, можливо, навіть безповоротньо життя людей <clears throat> в цьому регіоні.
Угу.
Я думаю, що це практично, знаєте, як придорожній камінь. Підеш праворуч, ліворуч, і росіяни вже пішли в той бік, де жодних компромісів, жодних домовленостей і жодних перемовин з ними бути не може.
Угу. Ну, росіяни, схоже, у якийсь зовсім фатальний бік ідуть, пане Андрію.
Бо
От зараз я додам інформації, і, можливо, це допоможе нам разом вибудувати цей пазл, який сьогодні складається, і російських намірів в тому числі.
саме так, саме так.
Збройні сили України, імовірно, просунулися на Запорізькому напрямку. Інститут вивчення війни пише про прорив російської оборони приблизно на 3 кілометри углиб. Підтвердження коментарів від української сторони немає. Водночас Z-канали пишуть про втрату російською армією селищ Новодарівка на Запоріжжі, а також Рівнопіль та Нескучне на Донеччині. За даними Інституту дослідження війни, не виключено, що окупанти могли втратити свої позиції у Левадному, що на південний захід від Новодарівки. Напередодні в Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що Збройні сили України пішли у масштабний контрнаступ. В Україні попереджають, це може бути інформаційно-психологічна операція окупантів. Я не буду стверджувати, що ця інформація відповідає дійсності. Це те, про що пишуть російські пабліки, і те, які висновки зробив Інститут дослідження війни. Ми знаємо, що він з певним запізненням уже після прецедентів колишніх із Генштабом України з певним запізненням навіть дає цю інформацію, дає свої висновки. Але ми бачимо цей висновок, ми бачимо підрив Каховської ГЕС, який опускає воду в Каховському водосховищі, і ми бачимо Запорізьку атомну електростанцію, яка отут же фактично от біля цього театру чи всередині цього театру бойових дій, і яка опиняється в невизначеній ситуації. Чи то буде вода у неї для охолодження, чи то не буде, чи то зможе вона функціонувати, чи вона стане точкою нового екологічного лиха. Це пов'язані речі?
Ну, безумовно, я ж вам ще раз кажу, що ви ще не додали те, що підтоплені власне оборонні споруди, які самі ж окупанти готували з метою недопущення, скажімо так, успішних бойових дій з боку українських збройних сил.
Угу.
Кількість питань, пов'язаних з підривом Каховської ГЕС, вона, ну, практично дуже велика. І, зокрема, забезпечення водою для охолодження систем реакторів Запорізької станції – це також тепер питання для спеціалістів. Вони мають оцінити, тому що те локальне водосховище, яке використовується, ну, як безпосередньо забір води для роботи і забезпечення роботи Запорізької станції, тепер має бути належним чином оцінено, чи зможе вона продовжувати взагалі свою роботу, чи буде повністю зупинена, але враховуючи, що вона зараз знаходиться під контролем на тимчасово окупованій території, то вирішення навіть таких швидких питань, воно під великим, великим загрозою і небезпекою запуску, ініціації такого перебігу подій. Так що я ще раз кажу, те, що сталося вночі, насправді запустило ланцюгову реакцію багатьох негативних процесів, дати яким оцінку потрібно буде, ну, практично через там щонайменше 4 дні, коли ми будемо бачити, як, ну, скажімо, вийшла вода з водосховища, які наслідки, вже бачимо, що підтоплено дуже багато населених пунктів, і оцінити їх можуть спеціалісти відповідної кваліфікації після того, як певні процеси завершаться.
Угу. Угу.
Тільки тоді ми будемо бачити повну картину.
Угу.
І насправді це величезне лихо, лихо екологічного, ну, взагалі це продовження того геноциду, який Російська Федерація веде проти нашої держави.
Угу.
Це треба зараз бити винувати фактично.
Пане Андрію, тут з вами абсолютно погоджуся. І от те, що складається вже сьогодні протягом дня, коли ми спілкуємося із спеціалістами, і з аналітиками, і з політиками, і з військовими, і з цивільними спеціалістами, стає зрозумілим, що ось ця подія, вона точно, навіть якщо Збройні сили України хотіли би рухатися і збиралися рухатися саме в цьому напрямку, надовго вона не зупинить Збройних сил України. Але росіяни Явно розраховують саме на руйнування і шкоду екосистемі і цивільним об'єктам, тому що це для них більш важливо і це вони вважають може бути більш дошкульним. Я дякую вам, пане Андрію, за сьогоднішню розмову.
Я дякую вам.
Андрій Тетерук.
Україна все одно переможе, і слава Україні!
Віримо в це, працюємо на це, і вода точно витече у Чорне море, але ми повернемо контроль, ми відбудуємо станцію, ми відбудуємо наше життя. Дякую вам. Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна», був з нами на прямому зв'язку. Ну, а ми будемо рухатися до наступних тем.